Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Другой подход.
Слава Синдораю. Помни о солнечном колодце.
Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно зробити в цьому завданні? Нам в цьому завданні потрібно хоча б зараз добігти в цю сіру зону. Коли ми будемо в цій сірій зоні, я вам розповім, що потрібно там зробити і який ітем предмет потрібно нам роздобути. Продовжуємо вже, коли я буду на місці. Друзі, прибігли ми на це місце, де потрібно, бачите, сіра зона, набити деяких ітем предмети. Ці ітем предмети випадають з отаких булижників. Нам потрібно там, що я зараз скажу, точно очищена земля. От цю землю потрібно вибити з цих булижників. Так що набиваємо дві цих землі, і після цього ми вже зустрінемося. От одна у нас вже є, одну ми вже отримали.
Я пока не могу использовать эту способность.
Друзі, відкриваємо карту, набили ми цих два ітем предмета з цих булижників, і от сюди нам потрібно віднести тепер це завдання, ну, здати його. Біжимо тоді до цього NPC і далі вже продовжимо. Друзі, підбігаємо ми до того NPC, в якому ми маємо здати це завдання. Як ви бачите, от він тут стоїть, цей гоблін. Нажимаємо, вибираємо точніше наше завдання, яке ми брали в нього, і нажимаємо кнопку "Продовжити". Віддаємо і ці ітем предмети, які ми роздобули, і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, після цього відкривається додаткове завдання. Так, ми будемо його виконувати тільки вже в наступному відео. Друзі, а на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.